Літають думки на роздоллі, поблискують зорі в імлі, дороги, як лінії долі, вкривають простори землі, ведуть до нових горизонтів, та мусиш пройти, як рубіж, чимало крутих поворотів, чимало складних роздоріж. Дороги, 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 маршрути малює життя, виснажують часом тривоги, як камінь стирає взуття. Та зводишся знову на ноги і сили зібравши, ідеш, бо обрана серцем дорога, і ти нею обраний теж. На волю відпущені мрії, мов золотокрилі птахи, осяює світло надії тернисті життєві шляхи. І мариться, скоро неначе з тобою зустрінемось знов, бо жевріє віра у краще, і квітне всесильна любов.